Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Політична розмова». І сьогодні гість нашої передачі – народний депутат України, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаю вас, Олеже Ярославовичу. Отже, ваша політична сила йде на вибори, фінішна пряма. Які враження?
Ці вибори дуже є короткими і скомканими. Парламент повинен був розпуститися для того, щоб обрати нову Верховну Раду без комуністів і без представників, прислужників агентури Москви і Кремля. Ну і так, на превеликий жаль, сталося, що не підтримав парламент пропозицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ухвалити закон про пропорційну систему за відкритими списками. Багато раз ставилося це питання на голосування, але так зване мажоритарне і олігархічне лобі перемогло. Тепер використовують мажоритарні округи для підкупу виборців. Знову пішла гречка, цукор, знову пішли оті всі технології різноманітні для фальсифікації виборів. Сподіваюся, вже наступний парламент ухвалить інший закон. Ну і крім того, оскільки це є вибори дострокові, вони є досить короткими, ви кажете, вже завершується, то вона ще не встигла розпочатися. Ну, але найгірше, вибори відбуваються під час війни. Свобода пропонувала з самого початку, щоб після президентських виборів оголосити воєнний стан, навести порядок в державі до кінця літа і тоді вже проводити вибори на мирній території. Що робити з Кримом, з Донбасом? Фактично там не будуть обрані народні депутати, а якщо навіть будуть обрані, то ЦВК не має права їх визнавати, тому що це окуповані території. Ну і є ще одна делікатна ситуація. От як голова політичної сили вам можу сказати, куди гроші витрачати партійні? Чи їх витрачати на допомогу нашим воякам в АТО, чи закупляти зараз військову техніку, яка потрібна, зброю навіть, чи закупляти, скажімо, теплий одяг, термобілизну, чи викидати її на політичну рекламу. Отут є певна дилема, і через то ті вибори, вони надособливі є.
Якщо, знову ж таки, вести мову про війну, про цей конфлікт на Сході, от хотілося б почути вашу думку, ви десь там ближче, більше знаєте, яка реальна ситуація? Хто з ким домовився, і якщо домовився, то про що?
Власне, ситуація реальна полягає в тому, що домовлятися з терористами не можна було. Ми категоричні були противники того, щоб сідати за стіл перемовин з терористами. Та в світі ніхто з терористами не говорить. Бо сідаючи з ними за стіл перемовин, скажімо, там в Мінську, їх легітимізували. Бандитів, терористів, яких навіть український парламент і Генеральна прокуратура визнали терористичними організаціями, тепер зробили офіційними особами. Друга сторона – це є Путін. Путін розуміє тільки силу. Путін зрозуміє Україну тільки тоді, коли він буде бачити, що є відсіч. От він планував в березні місяці 8 областей перетворити в таке собі гетто, де створити громадянські протистояння і те, що зараз робиться в частині Донецької і Луганської областей. Йому не вдалася реалізація плану так звана «руська весна» в Україні. І тепер він розуміє, що потрібно якимось чином самому виходити з тієї ситуації. Тому нам треба наступати.
Дивіться, зараз почалася така тенденція, в політиці кажуть, у нас в Україні є партія миру і є партія війни. Так от я вам хочу сказати, що воно так і так є, але не так, як її намагаються представити ту технологію певні політологи. Насправді партією війни є ті, які започаткували ту війну. А хто? Це олігархи, які фактично утримували партію регіонів і комуністів, які підспівували Кремлеві, бо Путін, коли говорив про необхідність федералізації України, введення російської мови чи заборони інтеграції до Європи, то вони ж повторювали це в парламенті. Саме олігархи якраз намагалися шантажувати в Київ в березні місяці на початку війни, для того, щоб отримати якусь частину собі владного пирога чи якийсь бізнес. Саме вони, шантажуючи, підгодовували і підсилювали, і підфінансовували отих терористів, які потім переросли в величезну проблему для України. Тому, з одного боку, вони повинні платити за це, за війну і за відбудову інфраструктури. Пропозиція «Свободи» – це є воєнний податок з олігархів, а не так, як зараз уряд запропонував воєнний податок з усіх громадян по 1,5%. Ми прекрасну схему дали. Декларація 13-го року, хто заробив від півмільйона до мільйона, будь ласка, 5% воєнний податок на війну. Від мільйона до 10 – 10%, від 10 до 100 – 20%, більше 100 мільйонів – 25%. І це би було правильно, і це би було справедливо. А так, власне, от в тій ситуації ми маємо усвідомлювати, нам треба досягнути миру, але миру досягнути шляхом перемоги, а не шляхом капітуляції і здачі своїх територій.
Добре, яким чином тоді здійснити цю перемогу?
Кілька факторів. Це є введення воєнного стану, перш за все.
На території
Так, на окупованих територіях. Ви розумієте, в тій ситуації, яка зараз відбулася, проблема полягає в тому, що до цього часу існує правовий режим антитерористичної операції. Значить, фактично, де юре керує тою операцією Служба безпеки навіть не голова, а його один із заступників. Армія не має правових можливостей використовувати всі свої збройні можливості, можливість ставити на звільнених територіях воєнних комендантів. Ви ж розумієте, що відбувається? Ми звільняємо певні міста і села, там залишається влада місцева, а місцева влада – це ставленики регіоналів і комуністів. Колишні, ви що думаєте, вони змінилися? Там залишаються сепаратисти і терористи, окупанти, які просто переодягаються в цивільне, міліція, до якої довіри немає, не дарма навіть міністр внутрішніх справ 2/3 особового складу там Донецької області МВС, він дав вказівку змінювати і звільняти з лав Збройних сил через зраду, через дезертирство. В результаті, якби був воєнний стан, були би воєнні коменданти, вони би могли наводити там лад. Наступний момент. А чому ми не думаємо про те, що буде завтра? Завтра війна то закінчиться. І я вам гарантую, мені дуже прикро, але ви побачите, що так буде. Путін буде стимулювати міжнародні правозахисні організації, щоб подавати до суду І визнавати наших теперішніх героїв Східного фронту, які відстоюють територіальну цілісність української держави, міжнародними злочинцями. І аргументувати вони будуть тим, що в них не було правових можливостей використовувати, наприклад, зброю і таке інше. Ви ж розумієте, ми ж живемо зараз трошки в іншому світі. І є багато інших факторів, в тому числі те, про що я говорив за воєнний податок. Або, наприклад, Свобода раніше пропонувала: вивозьте заводи з загрожених територій військово-промислового комплексу. Їх треба було перевозити на контрольовані Україною території, в глибину, звичайно. А що сталося? Росія під виглядом отих фур білих, напівпорожніх, які вони гнали в Україну, вони повивозили документацію, обладнання, власне, тих підприємств, 8 підприємств ВПК. Наступне, якщо вже навіть оголосили це перемир'я, хоча ви знаєте, статистика каже, що ще більше гине цивільного населення, ще більше гине наших військових, то треба займатися передислокацією військових сил, переозброєнням, треба тиснути Захід, щоб вони виконували зобов'язання Будапештського меморандуму. Треба підписувати двосторонні договори, як колись це зробила Польща, Україна, США, Україна, Великобританія, про конкретну військову допомогу. Нам недостатньо навіть тих санкцій, які вони сьогодні роблять для Росії. Нам недостатньо їхнього співчуття. Оце ті кроки, які ми маємо робити. Передислокація, нарешті організувати нормальну мобілізацію, щоб мобілізувати тих, хто хоче і вміє воювати, а не мобілізувати тих, які є потенційними дезертирами.
Якщо говорити, чи можна взагалі говорити про якісь прогнози, що може бути далі? Зараз є певне якесь перемир'я, так я розумію, навіть говорять про те, що обустроюють якісь пункти, там тимчасові кордони.
Типу, так, Так.
От що може бути далі?
Інженерні споруди.
Да.
Ну, бачите, всі ті пункти треба було робити раніше. Знову ж таки, Свобода ще в березні, в квітні місяці кричала, волала: замінуйте ту частину території, не пускайте ворога. Чомусь Росія, коли захопила Крим, то на перешийку перед Херсонською областю вони ж то замінували всю територію. Чому ми цього не зробили? Треба було будувати інженерні фортифікаційні споруди там з самого початку. І ви розумієте, от ми знову вернемося до теми воєнного стану, що є дуже важливо. Бо зараз сталася така ситуація, що нібито війна десь там відбувається в якихось регіонах Донецької і Луганської області, а вся Україна живе своїм життям, мирним життям. Ну, про війну тільки час від часу згадують, коли волонтери там збирають чи хто когось там мобілізують. Оце є дуже неправильно, бо якщо це війна за свою територію, війна з споконвічним ворогом, з окупантом, то вся нація має тим жити. От тут є дуже важливий момент. Тому які можуть бути прогнози? Все робити для того, щоб якнайшвидше досягнути миру. Але ще раз наголошу, миру шляхом перемоги в війні. Колись Черчилль сказав геніальні слова. Якщо нація між ганьбою і війною вибирає ганьбу, то вона буде мати і ганьбу, і війну. І нам про це треба пам'ятати. І ще один фактор. Ви ж знаєте, сьогодні зустріч президента України в Європі можливо, з російським президентом.
Мілані. Угу.
Я, чесно вам скажу, не очікую нічого доброго від цієї зустрічі. Але ми можемо прогнозувати і робити якусь аналітику вже за результатами тих перемовин.
Зрозуміло. Якщо говорити про те, що ваші представники вашої політичної сили, вони ж активно воювали на Сході, наскільки я знаю, активно воюють навіть сьогодні. Наскільки вони активно увійшли у ваші виборчі списки?
Ми маємо зараз близько 400 членів «Свободи», які воюють на Східному фронті в складі Збройних сил України, Національної гвардії, ну і практично всіх добровольчих батальйонів. Існує добровольчий батальйон особливого призначення Міністерства внутрішніх справ «Січ», який повністю укомплектований з свободівців і прихильників, і ми, зрештою, забезпечували повністю цей батальйон, починаючи, як то кажуть, від шкарпеток, від білизни до патронів, зброї і навіть БТРів чи там медичних карет швидкої допомоги. Близько 40 мільйонів партія мобілізувала на цю справу. Ну і, звісно, що «Свобода», вона завжди була партією ідеологічною, світоглядовою, і в нас ніколи в списках, як мажоритарників, так і пропорційників, не було людей зі сторони. Зараз ми єдина партія, де 100% наших кандидатів в депутатів – це свободівці. Ми ніколи не ганяємося за модою типу артистів, журналістів, зараз модно, там, співаків чи комбатів. Хоча вони в списках в нас є, але не тому, що вони співаки чи комбати, а тому, що вони є активні члени партії. Скажімо, там Богдан Бенюк, народний артист України, ну то він вже десь 15 років є в «Свободі», активіст, добрий депутат. Чи, наприклад, зараз в десятці в нас іде Олексій Миргородський, який з квітня місяця воює, який командир взводу, офіцер, але він голова Харківської обласної організації «Свободи». Загалом в списку в нас є близько 30 наших хлопців, які воюють. Багато полтавців є, от, наприклад, Ханко, який балотується по Решетилівці, по своїй батьківщині, воює в батальйоні «Азов», ну чи інші наші і волонтери, і герої Східного фронту. Ну, але ми не акцентуємо на тому, бо вони свої місця в списках отримали як активісти-свободівці. Хоча насправді ми дуже пишаємося, що є багато наших побратимів, які є герої. До речі, декілька з наших навіть мають бойові нагороди. Так що отака ситуація.
Зрозуміло. Якщо трошки перейти до вашої передвиборної програми, «Українська перемога», програма докорінних перетворень, так? І от, власне, першим пунктом у вас йде очищення влади і заміна прогнилої системи. Наскільки оці закони, що були прийняті, люстраційні, да, наскільки вони от ідуть разом в контексті з вашої програми, наскільки вони допоможуть очистити сьогоднішню владу? Чи треба щось зробити ще додатково?
Знову ж таки, як світоглядова політична сила, ми свою програму маємо сталу, ми її не змінюємо. Тільки залежно, скажімо, від кожної виборчої кампанії. Тепер ми, як вже досвідчена парламентська сила, ідемо не тільки з окремими гаслами нашої програми, а я вас запевняю, що кожний пункт нашої програми зараз підкріплений конкретним проектом закону чи конкретної постанови. За 2 роки ми напрацювали близько 900 таких законопроектів. Зараз що найважніше зробити? Це є зміна прогнилої системи влади. Як її зробити? Перше, треба очистити ту владу. 10 років ми билися за ухвалення закону про люстрацію. Ще в квітні 5-го року я вперше вніс цей закон. Цей закон, який ухвалили зараз, він є дуже лайтовий. Дуже такий, знаєте, легенький, бо між першим і другим читанням багато депутатів, шантажуючи тим, що вони не будуть голосувати в цілому, викреслювали ті позиції, які стосувалися їх особисто.
Пом'якшили.
А ворон воронові, як то кажуть, ока не виклює. Ми вимушені були піти на цей крок, щоб бодай би зрушити з мертвої точки. 231 голос завдяки вулиці, завдяки активності депутатів. Свобода, як завжди, голосує 100%. І ми отримали цей законопроект, який підписав президент, і він вже вступив в дію. В результаті це є найважніший напрямок, який ми бачимо, мусимо проконтролювати в наступному парламенті. Але крім того, ви абсолютно праві, має ще бути комплекс інших законів, зокрема антикорупційні закони, частину за яких ми проголосували буквально кілька днів тому назад.
Вже вівторок.
Крім не тих законів, має бути скасування депутатської недоторканності, як теж частина антикорупційного закону, право громади відкликати, прозора процедура відкликання депутатів, чиновників, суддів, судова реформа обрання суддів, повернення коштів з офшорів, наш закон, де вони там сховані, два річних бюджета за кілька років перевезли, заборона олігополій і монополій, це, власне, в частині деолігархізації України. Скажімо, закон про скасування або позбавлення українського громадянства за антиукраїнську діяльність, за пропаганду тероризму, сепаратизму і інші речі. Тобто ми говоримо, що мусить бути цілий комплекс законопроєктів, якщо він буде ухвалений, а потім вступить в дію, це допоможе змінити систему влади. І в тому є суть нашої програми. І є ще третя частина – це є збереження національної ідентичності, декомунізація, захист мови, української культури, патріотичне виховання. І якщо хтось думає, що це є неважливо, то я хочу вам сказати, що в країни Східної Європи, перш ніж робити люстрацію і боротися з корупцією, вони почали змінювати психологію людей.
Вони почали відходити від старих радянських стереотипів. І те, що сьогодні відбувається в Україні, і пам'ятники падають Леніна, це вже не свобода їх валить. Це вже народ в Донецькій, Харківській, в Луганській областях. Вони вже відчувають в тому потребу. Умовно кажучи, наше покоління і старші, які жили в радянські часи, вони повинні почати думати, як думають сьогодні ровесники незалежності. Сучасні молоді українці, які мають європейські стереотипи мислення, які мають зовсім інший світогляд. І через то, до речі, дуже позитивно, що рішенням керівництва Полтавської області, адміністрації було визначено, що найближчим періодом всі пам'ятники
Ну, я нагадаю, що зараз Полтавщина – це є просвободівська, це є свободівська територія, скажімо, тому що і голова, і райдержадміністрації це є представник.
Ну, голова обласної адміністрації, так, представник. Так. І, власне, вирішено, що позбавитися на Полтавщині всіх пам'ятників тоталітарного большевицького режиму. І це є дуже позитивний момент.
Я, власне, хотів би також зосередитися на цьому пункті вашої програми, як відкинути руський мір, зберегти національну гідність, тому що не в багатьох програмах політичних сил, власне, чим ви вирізняються від інших, є отакі пункти. І, власне, отут ви ведете мову про те, що утвердити українську мову в статусі єдиної державної офіційної на всій території України. Але в нас вона ж є українська мова єдиною, чи я, може, помиляюся?
Зараз є певна утвердити. Зараз є певна тенденція робити, давати дозвіл регіоналізації української мови.
Угу. Угу.
Це буде повна катастрофа. Наша позиція є абсолютно проєвропейська, цивілізована. В побуті кожен говорить тою мовою, як йому є зручно, але якщо ти є державний чиновник, то ти зобов'язаний.
Угу.
Якщо ти йдеш на державну службу, до речі, тепер ти маєш пройти люстрацію, але й ти зобов'язаний скласти іспит зі знання української мови.
Угу.
Приходиш до себе до хати, з колегами там на пиві, футбол дивишся, то твоя проблема, що ти говориш і як говориш.
Угу.
Хоча нам би дуже хотілося, щоб Україна була україномовною, але це є справа, ще раз кажу, кожного. Але президент, міністри, прокурори, судді, обличчя держави, вони повинні послуговуватися державною мовою.
Наступний пункт такий, який, ну, напевне, непопулярний, як на мене, це запровадження в свідоцтві про народження графи національність. Чому це має важливе значення?
В тому самому сенсі і має значення, тому що тут йдеться про зв'язок поколінь. Як Шевченко колись сказав, що таке нація? Це і мертві, і живі, і ненароджені.
Угу.
Ми говоримо про те, що не можна соромитися своїх батьків. Якщо твої батьки такої національності, скажи про це.
Угу.
Пишайся тим. І тут не йдеться про те, щоб возвеличувати українську націю. Ні в якому випадку. Йдеться про те, що я, ви, чи будь-хто, от хлопці-оператори, чи наші глядачі, будь-хто має мати право зберігати пам'ять про своїх батьків, якої ти крові є, якої ти є нації. І абсолютно є логічно, що і в свідоцтві про народження, і в паспорті буде відповідне відзначення.
Чому Верховна Рада, це один, знову ж таки, з пунктів вашої програми, визнати вояків ОУН-УПА учасниками боротьби за державну незалежність. Чому Верховна Рада не змогла Зробити це і наскільки прогнози, знову ж таки, от ви говорите, нова Верховна Рада, наскільки нова Верховна Рада зможе прийняти закон про пропорційну систему виборів, наскільки вона зможе прийняти оцей закон про ОУН-УПА?
Після Революції Гідності ми стали іншими, і політики стали іншими. Політики почали нарешті, вперше за часи незалежності України, масово приймати закони під тиском громадськості. Згадайте, після Майдану взагалі йшло 300 голосів, 300 голосів, 300 голосів. Всі ті колишні регіонали, навіть комуністи, боялися народу. В тому числі кажу, що і люстрація, і боротьба з корупцією також не без участі вулиці ухвалювалися. І я переконаний, що цей парламент, власне, він буде дуже дорожити думкою людей. Хоча він буде не ідеальний. Я більше того, я прогнозую, що він буде короткочасним, 1,5 роки максимум він проіснує. Ну, бо ситуація така зараз в державі. Але те, що цей парламент буде вимушений враховувати думку громадськості, це факт. Мені дуже прикро, не дотиснули. 220 голосів за визнання ОУН-УПА. Це, власне, питання історичної справедливості і декомунізації, про яку я говорив. Бо насправді УПА, як і зараз герої Східного фронту, воювали на своїй території, захищали свою землю. Вони не під Краковом, чи під Варшавою, чи під Москвою воювали. Так само наші українські герої. Вони тут, Донбас, це наша українська земля. Вони не під Петербургом чи під Воронежем зараз стоять. І тут було дуже принципово, щоб саме 14 жовтня, на День Пресвятої Покрови, таки ми отримали це позитивне голосування. І коли я підняв поіменне голосування, мені аж серце йокнуло. 220 голосів, так натягували, натягували, 10 голосів депутатів колишньої нашої антиянуковичівської коаліції не дали голосів. Тобто ми мали шанс, якби всі, як «Свобода», голосувала 100%. На жаль, я на тому маю наголошувати, але «Свобода» показала планку, як себе треба поводити в парламенті. Ми 100% присутні на сесіях і ми 100% голосуємо за надважливі закони, які потребує цього громадськість. І якщо би всі так себе поводили, як ми, давали 100% голосів, давали 100% явку, ну, тоді би була зовсім інша ситуація. Будемо тиснути наступний парламент, і в тому числі закон про заборону комуністичної ідеології.
Ну і скажіть нам, будь ласка, кого ви підтримуєте на Полтавщині, ваші мажоритарники, можливо?
Наші мажоритарні кандидати – це є кандидати, які висунуті від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми маємо тут по Полтаві, по району Юрка Бублика, нині діючого народного депутата. Друг Ханко, я вже доповідав, він йде по Решетилівці. Ганна Капустян, професор, йде по Кременчуку. Так само по Лубенському виборчому округу в нас йде Микола Біляєв, ну і по Карлівці Олександр Наконечний. Власне, ми сподіваємося на підтримку, шановне товариство, Як нашого партійного списку 12-го номеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода», так і наших мажоритарних кандидатів. І просимо вас розуміння. І якщо ви хочете, щоб ваш голос спрацював на 100% в парламенті, дайте цей голос «Свободі». Зараз нас є 35, плюс Кошулинський, бо він як позафракційний не може бути членом фракції, то ви маєте завжди 35 голосів за. Буде 135, будете мати 100% 135 голосів за. І от саме таким чином ми переможемо.
Я дякую вам за те, що завітали до нас в студію. Бажаю вам плідної передвиборної <laughs> боротьби. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні в нас в гостях був народний депутат України, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Дякую. Слава Україні. До побачення.